Всім привіт! Взяв роботу Chevrolet Volt на заміну лінз. Тут у нас ось такі фарки в такому вони стані. Буду шліфувати, полірувати, клеїти плівку. Установлені ось такі лампульки у нас HIR 2 в лінзу. Звісно, що воно не світе. І ось таке там світло. Ближнє і дальнє. Зараз замірюємо геолюксметром. Ось в такому стані фари ще раз покажу. І дивимося, скільки люксів видає це мега світло. Мега світло видає 1150 люксів. Ліва фара. І аналогічно 1200 там з копійками, 1300 права. Ще розкрив першу фарку. Ну, я і після обіду почав розкривати. Коротше, десь 3,5 годинки в мене пішло, але я так не хотів допустити тих помилок, що були на Opel Ampera у мене минулого разу. Як бачите, тут теж ось гермета поналивали сюди всередину, просто треш якийсь. Просто якийсь капець. Так, заміна лінз на Chevrolet Volt. Ось так треба запилювати рамку, заглиблювати, щоб лінза сюди утопилась і була необхідний винос був. То з лицевої сторони поставити це дуже вперед вона буде. Якщо чисто на метал опустити лінзу, це дуже сильно назад вона буде. Коротше, треба ось так запилювати, щоб там отримати 60 мм. Бачите, які запили. <laughs> Ой, обожнюю цю тачку. Так, перевіряю горизонт. Ближнє і дальнє. Лінзи дуже яскраві. Можемо заміряти, скільки люксів вони видають зараз на відстані. Трошки-трошки більше, ніж оце за стіл. Це там десь 3,20, 3,30. Зараз заміряємо люксметром. Так, зараз дві фари світять. Трошки це перебираємо. Дивимось. AMS S3 Laser. Під верхом у нас тут видає 11. Але плюс цих лінз — це неймовірна ширина. От з краю у нас тут 5000 люксів. По центру у нас теж ось 6000 люксів. Тобто плюс цієї лінзи, що вона багато світла дає донизу і вбок. Ось тут з краю 9000.
Так, фарки зібрані. Залишилося їх шліфанути, полірнути, поклеїти плівочку. Ось так виглядає шов після розборки зборки. Фіксуємо додатково саморізиками тут, де треба. Бо паз у нас мілкий і дуже дивний. Защолки всі якби прослаблені, тобто ні одна защолка не стоїть плотно. Тобто скло може гуляти. Тому коли на саморіз ми хоча б один-два поставимо, то скло вже буде мертво сидіти. Так, ну і лінзочки у нас ось тут виглядають ось так. AMS S3 Laser, все зафіксовано, підв'язано, нічого не бовтається. Кулер не перекритий, щоб провод туди або гарантійка не попала і не замкнуло, не заклинуло. Все, шліфовка, поліровка і зборка. Закінчив роботу по даному автомобілю. Замінив штатні бігалогенові лінзи на світлодіодні. Ось такі тут лінзульки стояли під цоколь HIR 2. Лінзочки AMS S3 Laser власник сам їх знайшов в інтернеті, бо ніде їх особливо вже немає на зараз. Ну і ось так от фари виглядають після шліфовки, поліровки і бронювання. Ну і зараз покажу, як виглядає світло. Ось так виглядають фари у включеному стані. Як ми бачимо, пилюка електризується дуже сильно і дуже швидко. Ось так виглядає світло. Ближнє і дальнє. Все, машинка на видачу. Так, Chevrolet Volt на дорозі. Так, це у нас ближнє світло. Ліва фарка у нас нормальна, а права, тобто навпаки, ліва фара трошки вправо у нас проситься вліво, але нема тут регулювальних гвинтів, тому вийшла така ситуація. Ну, в принципі, сліпити нікого не буде. Це у нас ближнє, а це у нас дальнє. Все, машинка на видачу.